Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. І сьогодні у нас з вами гороскоп. Не простий гороскоп, а дуже і дуже великий. Для чого? Тому що ви мене попросили, ви мені казали, що вам не вистачає тої інформації, яку я вам даю, і вам би хотілося щось таке, ну, трошечки більше. Але перед цим не забудь підписатися на мій канал, бо я тільки-тільки починаю його розвивати. Тому ваша підтримка мені дуже і дуже потрібна. Овни, навчіть себе бачити позитивні моменти, навіть якщо здається, що ви у безвихідній ситуації. Не дозволяйте аби кому вами маніпулювати. Життя вимагатиме від вас психологічної гнучкості. Навряд чи ви відмовитесь від своїх переконань, але деякі погляди на оточуючих і самих себе ви все-таки зміните. Події 20-ї місячної доби, які припадають на 5 вересня, відкриють новий етап у вашій долі. Зробіть цей крок вперед без жодних побоювань. Так, ймовірно, ви щось втратите, але здобудете все-таки набагато більше. У період з 13 по 16 вересня ваше коло спілкування значно розшириться за рахунок нових перспективних знайомств. Це гарний час для укладення парі, проведення дискусій та обміну думками. Багато що відкриється перед вами у новому світлі. Ви відчуєте себе цікавим співрозмовником, що неодмінно підвищить вашу самооцінку. Коли місяць зайде в сузір'я Лева, тобто починаючи з 19 вересня, вам буде складно спокійно реагувати на зауваження з боку близьких людей, а тим паче дотримуватися чиїхсь порад. Постарайтеся все ж стримуватися і не відповідати грубістю. 22 і 23 вересня присвятіть дітям. Під впливом небесних тіл підлітки переймуться до вас особливою довірою, захочуть відкрити душу, розповісти про свої секрети і переживання. Ну а якщо ви проігноруєте такий порив, то ризикуєте втратити авторитет в очах своїх дітей. Період з 25 по 30 вересня ідеально підходить для походу по магазинах. До списку вдалих придбань наприкінці місяця зірки занесли товари для творчості, книги, освітлювальні прилади та кухонну техніку. Бажано не купувати в ці дні посуд, мийні засоби, ювелірні прикраси та верхній одяг. У овнів несподівано виникне так багато різних справ, що ви станете з'являтися вдома лише пізно ввечері. Ваша половинка спочатку прийме це як належне, але незабаром почне страждати від самотності. Постарайтеся так розподілити свій час, щоб його вистачило на все, зокрема й спілкування з коханою людиною. В жодному разі не беріться за роботу 9 вересня. Проведіть цей день на природі з партнером і дітьми. Якщо ж ваші стосунки з'явилися недавно, чекайте неявної, але дуже гострої боротьби за верховенство в парі. Вам обом захочеться грати першу скрипку, але ніхто не буде готов здати свої позиції. У відкритий конфлікт усе це виліється навряд чи, але почуття вам доведеться відчути не найприємніші. Найсильніша напруга очікується 14 вересня. Цього дня її спровокують Меркурій і Уран, які діють спільно.
Не ухвалюйте жодних рішень і не займайтеся особливо важливими справами 4 і 5 вересня, у дні перебування місяця у знаку Козерога. Виконуйте прості завдання, які не потребують напруження розумових сил і високого рівня відповідальності. Натомість приведіть до ладу робоче місце, розберіть документацію, поспілкуйтеся з колегами. Якщо ж вам потрібно завершити або навпаки почати новий проект, вибрати методи розв'язання завдань, укласти договір із клієнтом, зробіть це на початку другої декади місяця. Наприкінці місяця не варто контактувати з тими, хто ставиться до вас, не надто добре. Перш за все, зірки не рекомендують вам зустрічатися з такими людьми 28 вересня. Вони можуть підставити вас або якимсь іншим способом втягнути у великі неприємності. Якщо спілкування все ж неминуче, зберігайте спокій і ховайте почуття за маскою холодної вічливості. Завдяки сприятливій взаємодії планет, перший тиждень осені подарує вам позитивний настрій, енергію і гарне самопочуття. Цей період варто використати для занять спортом і активних прогулянок. Посилення позиції Юпітера 6 і 7 вересня – вдалий час для початку лікування і профілактики захворювань печінки. Простежте, щоб у цей час у вашому раціоні було більше молочних страв, злакових і овочів. Ворожнеча між Меркурієм і Плутоном 10 вересня створить напружену атмосферу, яка збільшить ймовірність отримання травми. Будьте особливо пильними у цей період, не поспішайте і уважніше дивіться під ноги. З 12 до 14 вересня вдалий час, щоб здати загальні аналізи крові та розширені аналізи на гормони щитовидної залози. Ближче до кінця місяця, починаючи з 24 числа, коли місяць проходитиме сузір'я Терези, влаштуйте собі один розвантажувальний день. Зірки рекомендують відмовитися від хлібобулочних виробів, солодощів і смаженого. Віддайте перевагу гречці, свіжим овочам і кисломолочним продуктам. Ну і наостанок сприятливі і несприятливі дні вересня у вас на екрані. Ну а з вами був я, як завжди, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на мій канал і написати в коментарях, який знак зодіаку ви б хотіли почути наступним.